Ще однією новинкою цієї ж фірми є міні-електроножниці для формування кущів. Особливо мається на увазі вічно-зелених. Працює легко, гарненькі робить зрізи. Подивіться, бокові, як обрізає. До даних електроножниць є кілька ножів. І ось зараз поміняли, бачите, використовується як для формування сьогодні кущів, на прикладі ялівцю, так і для підстригання трави біля стовбура і там, де можна пошкодити рослину тримером чи електрокосілкою. Досить зручний, легкий, теж легесенький, просто одне задоволення так і працювати. Дивіться, як акуратненько обрізає. В руці не б'є, не трясе. Змінні ножі дають можливість теж акуратненько підстригати зараз кущі і особливо цінні у формуванні таких стрижених форм, формуванні казкових героїв. Подивіться, ага. І на мою думку, навіть домогосподарка може безпечно працювати над рослинами таким інструментом, надаючи їм досить елегантний, вишуканий естетичний вигляд.